Я проходив службу в М В С в званні підполковник поліції. Коли я повернувся, там була катівня теж в камерах, де тримали людей. Був час, коли ми працювали спільно з дронщиками. Служу я в дев'ятій прикордонній заставі інспектором прикордонної служби. Прикордонником став я сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Прийшов до військкомату, запропонували службу в Державній прикордонній службі. Я проходив службу в М В С, в міліції, потім в поліції на посаді заступник начальника районного відділу в званні підполковник поліції. Балаклійський районний відділ Харківської області. А знання поводження зброєю були з усього, з усіх видів зброї, які на озброєнні М В С я стріляв, проводив заняття з особовим складом, також навчав їх. В тренувальному центрі початкову підготовку, стріляли, бігали, вивчали тактику, медицину. З початком повномасштабного вторгнення я знаходився вже на пенсії, не служив в М В С, знаходився в Балаклії, потім виїхали ми з Балаклії, там недалеко дванадцять кілометрів. І так сталося, що туди, де виїхали, село було в сірій зоні, Балаклія була під окупацією. Там, вже, мабуть, з місяць я був. Після цього переїхали на Західну Україну, як і всі. З Західної України і дружина з дітьми виїхали за кордон, а я повернувся в Балаклійський район, ту частину, яка була не окупована. А з листопада прикордонну службу, як я вже казав, вже забрали. А на сьогоднішній день мені п'ятдесят чотири роки. Коли я повернувся до Балаклії після деокупації, розбиті домівки, вигоріли квартири. Всі знайомі, які були при окупа-, ну, в окупованому Балаклії, коли знаходилися, мені здалися неймовірно постаріли, коли жили в окупованому місті. Вислухав дуже багато таких розказів, які розповідей, які дійсно дуже чіпляють за живе. Рідна, рідний дім мій був розграблений, залізли туди орки, витягнули все, що можна було, все, що їм було потрібно. Непередаваєме відчуття, коли заходиш в рідну домівку, і там все, всі двері нараспашку, і нікого нема, пустота. Всі райвідділ виїхав на деокуповану територію і знаходився там. Ну, райвідділ заходив, дивився, як розбили його там. Приміщення ізолятора тимчасового тримання, я ну, не заходив туди. В той час, коли була реформа і переходили з міліції в поліцію, він був закритий, ну, не використовувався в райвідділі. Коли місто було окуповане, роботу його возобновили, і там була як тюрма. Закривали туди людей. Там була катівня теж в камерах, де тримали людей. Знайомі були Теж там закриті, теж їх катували. Звісно, що настрій був дуже поганий, коли я приїхав і побачив це все. Звісно, відстежувалося це все, дивилося із сльозами на глазах. Ну, неймовірна радість, що нарешті на рідне місто і звільнили. Хотілося повпливати, щоб це перестало, щоб це скінчилося, що, щоб всі вернулися по своїх домівках. Всі, хто жде, що до нього прийдуть, я вважаю, що треба самим йти в воєнкомат і йти служити до війська. Ще у нас демократичне військо, у нас можна обрати свою професію, обрати місце служби. Тому я вважаю, що потрібно йти самим і йти на службу. На нашій заставі є люди різноманітного віку, різноманітних професій. Від двадцяти двох років до п'ятдесяти шести років, які до війни робили підприємцями, робили в промисловості, в сільському господарстві. Коли йшов на службу, нічого такого надприроднього я не чекав. Я йшов, знав, що тут буде тяжко, що це все-таки армія, йде війна, потрібно захищати батьківщину. Нормальне відношення, добрий колектив. Та всі реагують по- по-різному, коли дізнаються, що я служив в поліції. Іноді запитують, що ти сюди прийшов, воно тобі треба було. Ну, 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 нормально, з усіма дружимо, з усіма вже не раз були в різних ситуаціях, тому все нормально. Зараз на нас покладається задача за захист кордону Харківської області, стримування ворога і тримання наших позицій, щоб Д Р Г не проходила на нашу територію. З двадцять другого року стало, напевно, більше дронів, більше кабів. Ну, до цього неможливо, напевно, адаптуватися до кінця. За час служби так доводилося зустрічатися з дронами. Ну, була контузія після прильоту дрона. Деякий час лічи-, ну, лікувався в госпіталі. Це дрон був Еф Пі Ві, це було у двадцять четвертому році, в минулому році літом. Ну і рядом недалеко від нас прилетів. Хотілося б, звісно, щоб було більш ефективні засоби до їх знищення, щоб нарешті хтось придумав засіб, як знищити каби, які підлітають. Був час, коли ми працювали спільно з дронщиками, да, на позиції були дрони, то їхня робота дуже допомагає. Вони добре працюють, вилітають, знищують позиції ворога. То дуже ефективна робота. Да. Хотілося, щоб їх було більше. І дронів більше, і тих, хто вміє ними керувати. Ну, втома, звісно, є якась. Хотілося б трохи відпочити, ну, тим паче, Надо служити, значить надо. Будемо служити, скільки потрібно. Коли пішов на пенсію і після цього повернувся на службу е, в прикордонні війська, е, набагато відчувши себе, мабуть, молодшим, тому що для старості і хандри е, часу не вистачає. Тут треба бігати, реагувати швидко на всі зміни ситуації, які є. Тому відчуваю себе потрібним, і від цього життєвий тонус повишається, і чувствую себе ніби молодшим.